Колишнього голову Верховного суду Князєва спіймали на кордоні. Екс-керівник одеського Т Ц К замість фронту полетів на Сейшели. Мирний капітулянт Орбан у Трампа, а його опонент в Києві. Розлюбила? Поверне йоршик для унітазу. Киянин виставив своїй дружині досить дивний список речей, які вона має повернути через суд. Через кордон в зерновозі, як двадцять три чоловіка намагалися втекти з України. Жесть, топ-менеджер Порше викинула свою новонароджену дочку у вікно через власну кар'єру. Вітаю, друзі, я Олександр Преподобний. Почну з резонансних новин. Екс-керівник одеського Т Ц К під час війни замість фронту їздив відпочивати на Сейшели. За допомогою знайомого лікаря він оформляв собі виїзд нібито на лікування після поранення на фронті. Але ж насправді потрапив на розкішні курорти Сейшельських островів та Іспанії. За таку липу йому загрожує десять років тюрми. Колишнього голову Верховного суду спіймали під час спроби втечі. Всеволода Князєва затримали за кілометр від кордону Румунії на Закарпатті. Князєва виявили на контрольному посту в автівці, де він їхав пасажиром. У нього відібрали пояснення щодо мети перебування в прикордонні. Князєв зазначив, що прибув з метою відпочинку. Нагадаю, п'ятнадцятого травня двадцять третього року антикорупційні органи затримали голову Верховного суду за хабар розміром у два і сім мільйони доларів. Наступного ж дня пленум Верховного суду висловив Князєву недовіру. Він втратив посаду голови Верховного суду. Всеволод Князєв нібито отримував гроші від людей, які діяли в інтересах олігарха Костянтина Жеваго. Прес-служба Жеваго, до речі, стверджувала, що він не має стосунку до дачі хабара. шістнадцятого травня двадцять третього року НАБУ і САП повідомили голові Верховного суду та адвокату про підозру. А вже в січні цьогоріч колишній голова Верховного суду Князєв, за якого внесли понад вісімнадцять мільйонів гривень застави, вийшов зі слідчого ізолятора і, бачите, поїхав відпочивати під Румунію. Ну і поговоримо про певні проміжки саміту НАТО в Вашингтоні. На саміті погодили план фінансування оборони України. Мінімальне базове фінансування в розмірі сорока мільярдів євро мають намір надати протягом наступного року. Йдеться у спільній декларації. Альянс зобов'язався надавати довгострокову допомогу Збройним силам України, не обмежуючись підтримкою лише у двадцять п'ятому році, щоб забезпечити сталий рівень допомоги Україні. Нідерланди, нагадаю, виділять триста мільйонів євро для України на закупівлю боєприпасів для еф шістнадцять. Ці кошти стануть доповненням до ста п'ятдесяти мільярдів євро, які Нідерланди виділили Україні вже раніше. А Ес Бе У затримало на Дунаї і заарештувало іноземне судно, яке заходило в окупований Крим. Також затримали його капітана. Чоловік допомагав окупантам вивозити українське крадене зерно. Корабель ходив під прапором однієї з країн Центральної Африки. Капітаном виявився громадянин країни Південного Кавказу. А до складу екіпажу входили дванадцять іноземців. Підозрюваного у вбивстві українки екстрадували до Німеччини. тридцятишестирічного підозрюваного у вбивстві дев'ятирічної Валерії передали німецьким правоохоронцям. Його затримали в Чехії минулого місяця на підставі європейського ордера на арешт. Чоловіка взяли під варту. Нагадаю, дев'ятирічна Валерія зникла третього червня дорогою до школи. одинадцятого червня поліція знайшла її тіло. Німецькі ЗМІ повідомляли, що поліція розслідує можливу причетність до вбивства дитини двох знайомих матері дівчинки. Ну а це, друзі, історія про те, як від кар'єри може просто дах поїхати. Топ-менеджер Porsche викинула свою новонароджену дочку в вікно, щоб не рушити кар'єру в компанії. двадцятивосьмирічна Катаріна Йованович таємно народила вдома, а за десять місяців викинула немовля з чотириметрової висоти вікна своєї квартири. Жінку засудили до семи з половиною років в'язниці. Ще пару днів тому всіх українців, які зараз знаходяться в Європі, агітували вступати до українського легіону. Причому сам міністр оборони Рустем Умеров. І сьогодні в ем зе ес звітують, що декілька тисяч чоловіків зареєструвалися для участі в українському легіоні, який тренуватиметься саме в Польщі. Напишіть в коментарях, чи чули ви щось подібне від знайомих, які знаходяться за кордоном. Просто цікаво. Перекрили дорогу, бо вже просто не було сил терпіти. В Одесі люди вийшли на проїжджу частину через відсутність світла по декілька діб. ДТЕК на скарги не реагує, тож це був вимушений крок, кажуть мітингувальники. Ну і поговоримо про самопроголошеного голуба миру, чи радше представника Путіна в Європі. Орбан сьогодні зустрінеться із Трампом. Про це пише Блумберг. Цей візит, ймовірно, посилить побоювання з приводу того, що угорський лідер працює посередником між Путіним і Трампом, повідомляють журналісти. Ну, очевидно. Нагадаю, лише за один тиждень Орбан побував в Києві, Москві, Пекіні, де обговорював варіанти нібито зупинки війни в Україні. Тим часом до Києва прибув головний опонент Орбана Петер Мадяр. Він відвідав стіну пам'яті полеглих біля Михайлівського собору. Опозиційний угорський політик повідомив, що відвідає лікарню Охматдит та привезе гуманітарну допомогу для постраждалих дітей. На дванадцяте липня в нього запланована зустріч із членами угорської громади та церковними лідерами. Через кордон в зерновозі двадцять три чоловіка намагались незаконно перетнути молдовський кордон, куди їх на зерновозі підвіз організатор цієї схеми. До самої Молдови вони мали йти пішки, і за цю не надто комфортну прогулянку кожен заплатив від п'яти до шістнадцяти тисяч євро. Порушників помітили та зупинили прикордонники. А ось е, цей чолов'яга, мешканець Одеси, демпінгував і гарантував безперешкодний переїзд кордону лише за три тисячі доларів.
Він зі спільником вантажівкою намагалися вивезти до сусідньої країни військовозобов'язаного. Клієнт отримав консультації, заплатив завдаток тисячу шістсот доларів на криптогаманець та п'ятсот на руки. І вже готувався до поїздки, повну вартість якої мав сплатити по прибуттю до Молдови. Втім, не склалося. Друзі, а це відверто мене обурює, правда. Україну щодня обстрілюють ракетами, дронами, гинуть діти, гинуть дорослі, цивільні. Але це не заважає в кафе «Веранда» на одеському Ланжероні розважатися під російські пісеньки. З мораллю я не буду лізти, але нагадаю, Верховна Рада двадцять другого року ще прийняла закон, який забороняє використання російської музики в публічних місцях, за винятками росіян, які засуджують війну в Україні. Але, сподіваюсь, поліцейські змусять власників згадати про цей закон. Ну що, кавомани, маю і для вас новину невелику. Запасайтесь зернами. Ціни на каву будуть зростати. Про це повідомив голова ради директорів великої компанії «Лаваца». Це пов'язано зі зміною клімату, перебоями в постачанні та новими правилами Європейського Союзу. Підвищення у світі вже сягнуло вісімнадцяти-двадцяти відсотків. Ну і наостанок про дуже екзотичний список. Поверни йоршик. Киянин вирішив розійтися з дружиною і виставив їй список речей, які вона має повернути на всю загальну суму чотириста п'ятдесят тисяч гривень. Серед сковорідок, банок для спецій хазяйновитий чоловік не забув вказати йоршик для унітазу, три подушки і навіть наматрасник. Друзі, бажаю вам ніколи не розходитись, якщо у вас от такі стосунки. Або, насправді, просто любити один одного, незважаючи на йоршики. Побачимось завтра.